Імануель Кант. Критика практичного розуму. Переклад з німецької. Примітки та післямова Ігоря Бурковського. Підрозділ четвертий. Безсмертя душі як постулат чистого практичного розуму. Здійснення найвищого добра у світі є необхідний об'єкт волі, визначуваної моральним законом, а в ній, у волі, повна відповідність налаштувань з моральним законом є найголовніша умова найвищого добра. Вона, отже, має бути так само можлива, як і її об'єкт, бо міститься в тій самій заповіді – сприяти тому добру. Повна ж відповідність волі моральному законові є святість, досконалість, на яку не здатна жодна розумна істота чуттєвого світу в жодний часовий момент свого існування, а позаяк вона все ж таки потрібна як практично необхідна, то вона може виступати тільки в прогресі, що йде в нескінченність до тієї повної відповідності, і за принципами чистого практичного розуму необхідно визнавати такий практичний поступ як реальний об'єкт нашої волі. Але цей нескінченний прогрес можливий тільки за передумови нескінченно триваючого існування і збереження особистості однієї тієї самої розумної істоти, того, що називається безсмертям душі. Отже, найвище добро є практично можливим тільки за передумови безсмертя душі, отже, це безсмертя, як нерозривно сполучене з моральним законом, є постулат чистого практичного розуму, під чим я розумію теоретичне, але як таке, недовідне положення, оскільки воно невід'ємно притаманне практичному закону, безумовно чинному. Положення про моральне призначення нашої природи, що тільки в прогресі, який іде в нескінченність, можна досягти повної відповідності з моральним законом, вельми корисне не лише з огляду на теперішню прижиттєву компенсацію неспроможності спекулятивного розуму, а й у тому, що стосується релігії. Без цього положення або моральний закон цілковито позбавляється своєї святості, тим, що його перетворюють на поблажливий, вибачливий і таким чином пристосований до нашої зручності, або ж вивищують своє покликання і водночас очікування до недосяжного призначення, тобто сподіваючись повного набуття святості волі і губляться в фантастичних, цілком суперечних самопізнанню теософських мареннях, те й інше тільки заважає безупинному прагненню до точного і суцільного дотримання строгого, незворушного та проте не зідеалізованого, а істинного веління розуму. Для розумної, але скінченної істоти можливий тільки прогрес до нескінченності від нижчих до вищих ступенів моральної досконалості. Нескінченний, для якого умова часу є ніщо, бачить у цьому нескінченному для нас ряді цілість відповідності моральному законові і святість, якої невідступно вимагає його веління, щоб бути відповідним його справедливості в тій частці від найвищого добра, яку він кожному призначає, має виступати цілком в одиничному інтелектуальному спогляданні існування розумних істот, Усе те, що тільки й може припадати створеній істоті в тому, що стосується надії на таку частку, було б свідомістю своєї випробуваної налаштованості на те, щоб на підставі свого дотеперішнього прогресу від гіршого до морально кращого і на підставі пізнаного, завдяки цьому незмінного задуму сподіватися подальшого безперервного продовження зазначеного прогресу, хай хоч доки б тривало її існування навіть після цього життя, і таким чином бути сповна адекватною волі Бога, без поблажливості або прощення, несумісного зі справедливістю, щоправда, в жодному разі не тут і не в якийсь передбачальний прийдешній часовий момент свого існування, а лише в нескінченності, оглядальної тільки для Бога, свого тривання. Примітка. Переконання в незмінності своєї налаштованості в поступі до добра здається немовби самим по собі неможливим для створеної істоти. Тимто й християнське віровчення виводить його походження тільки від того самого духу, який спричинює освячення, себто цей твердий задум, а разом з ним свідомість тривкості в моральному прогресі. Але, природно, і тому, хто усвідомлює, що значну частину свого життя аж до його кінця він неухильно прогресував до кращого, і то зі справжніх моральних мотивів, вільно плекати, хоч і не в існуванні, продовжуваному після цього життя, він триматиметься цих принципів, і хоча він тут у своїх власних очах ніколи не буває виправданий і не може сподіватися на це коли-небудь при сподіваному майбутньому прирощенні своєї природної досконалості, а разом з нею і своїх обов'язків, та попри те, він у цьому поступі, який хоча й стосується відсунутої в нескінченність мети, проте для Бога означає те саме, що актуальне володіння може мати перспективу на блаженне майбутнє, адже саме цим словом послуговується розум, щоб позначати цілковите благо, незалежне від усіх випадкових причин світу. Воно, так само як і святість, є ідея, яка може міститися тільки в нескінченному прогресі та його тотальності. Отже, створеною істотою ніколи сповна не досягається. Кінець примітки.